Дивись, хочу зробити невеличке відео. Статус директора Лівеста – це чотири тисячі балів. У нас бал коштує тридцять п'ять гривень, і це товарообіг. Якщо чотири тисячі помножити на тридцять п'ять, це сто сорок тисяч гривень, і ти вже на статусі директора. Дивись, у фармасі один бал дорівнює сорок гривень. Тому якщо взяти сто сорок тисяч, поділити на сорок гривень, то у фармасі це буде не чотири тисячі балів, а три тисячі п'ятсот балів. Той самий товарооборот. три тисячі п'ятсот балів – це у вас п'ятнадцять відсотків. І зарплата на статусі е, у вас п'ятнадцять відсотків дванадцять тисяч двісті тридцять дві гривні. Тобто за той самий товарообіг в гривнях у вас зарплата дванадцять тисяч двісті тридцять дві гривні, у нас зарплата в шістнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Їдемо далі. І при тому, що тут ти п'ятнадцятивідсотник, а тут ти вже директор, тобто у Лівесті. Далі. Приклад, наприклад, дев'ятивідсотника. дев'ять відсотків у фармасі – це є сімсот балів. Бал коштує сорок гривень. сімсот помножити на сорок – це товарообіг двадцять вісім тисяч гривень. Зарплата за сімсот балів, тобто за дев'ять відсотків, у вас а, тисяча чотириста шістдесят сім гривень. Якщо є людина, яка закриває дев'ять відсотків своїми оборотами, а є такі консультанти, які закривають сімсот балів своїми товарооборотами, я живий приклад того. А, наприклад, якщо взяти двадцять вісім тисяч гривень і взяти знижку двадцять п'ять відсотків, яку дає фармасі, це чистий е, дохід, різниця на, за, тобто на, на продукті, так, в двадцять п'ять відсотків, це сім тисяч гривень чистими зарплати. Плюс премія ще йде за дев'ять відсотків, дев'ятсот гривень. Так? А, і це зарплата тисяча чотириста шістдесят сім, сім тисяч – це е, різниця на двадцять п'ять відсотків і дев'ятсот гривень премія. Тепер давай переведемо у Лівесту. Якщо взяти той самий товарооборот двадцять вісім тисяч гривень, що у фармасі дає дев'ять відсотків, і перевести на наш бал тридцять п'ять гривень, це є вісімсот балів. У Лівесті вісімсот балів – це вже далеко не дев'ятивідсотник, а у нас це вже дванадцятивідсотник. Якщо дивитись на зарплату, то зарплата у нас тисяча шістсот сорок сім гривень, у вас тисяча чотириста шістдесят сім, вже є різниця. Далі, премія за статус у нас не дев'ятсот гривень, а тисяча гривень. Тепер заробіток на продажі. Якщо брати у нас тридцять відсотків, то заробіток не сім тисяч, а вісім тисяч чотириста. Плюс у нас ще є кешбек новачка десять відсотків. Отже, якщо з цієї суми взяти ще десять відсотків, це ще плюс дві тисячі вісімсот гривень кешбеку. І тепер давай порівняємо різницю. За той самий товарооборот ти можеш бути на статусі директор, або за той самий товарооборот, якщо брати нижчого консультанта, ти можеш бути не дев'ятивідсотником, а дванадцятивідсотником. І тепер висновок, різниця в зарплаті. У фармасі за оцей відсоток, так, за оцей товарооборот ідентичний двадцять вісім двадцять вісім.
У фармасі ти маєш сім тисяч плюс тисяча чотириста шістдесят сім зарплати, плюс дев'ятсот премії. сім тисяч – це заробіток на продажі, так? Це я вже не рахувала плюшки новачків, бо в нас в них теж, в нас теж є свої плюшки для новачків, програми і так далі. Це просто от згубо по маркетинг-плану. То у вас зарплата на дев'ять тисяч триста шістдесят сім гривень, а у нас вісім тисяч чотириста плюс дві тисячі вісімсот плюс тисяча шістсот сорок сім плюс тисяча премія, у нас зарплата тринадцять тисяч вісімсот сорок сім гривень. Дивися, наскільки ми виграємо, майже на чотири тисячі гривень. Круто, правда ж? Ось саме тому я побачила великі перспективи для своєї команди, для того, щоб я взяла того самого п'ятнадцятивідсотника з фармасі, бо ось бачиш, п'ятнадцятивідсотник, який закриває три тисячі п'ятсот, ну розумієш, це просто за крок до статусу директора, який може заробляти і більше, і бути директором, а не п'ятнадцятивідсотником. У фармасі ще треба закрити вісімнадцять, а потім статус директора. Тобто це дуже круто, це дуже круто. Тому я для перспективи, для команди обрала Лівесту.